Друзі, сьогодні розповідаю про мою програму тренування. Одразу кажу, що не треба її копіювати, бо я тренуюсь доволі інтенсивно, і в багатьох випадках таке навантаження може призвести до катаболізму м'язів, а не анаболізму. Але я знаю свій організм, розумію, як це все працює, і ця програма, вона модифікувалася і підлаштовувалася під мій організм, під мої реалії і тому подібне. Розказую про свою програму чисто для того, щоб ви зрозуміли логіку, філософію, як це працює. Можливо, ви зможете використати якісь аспекти з цієї програми для себе. По-перше, я скажу, що сам принцип частково я підрізав від золотої ери бодібілдингу. Тобто це мікс програм Арнольда Шварценеггера, Тома Плаца, Майка Менцера або Лу Ферріньо. Ці хлопці тренувалися доволі жорстко, іноді навіть через міру. Наприклад, у Арнольда було 2 тренування на день. І це дуже екстремально, я можу сказати. Яка логіка тренувань? Я розбиваю все тіло на доволі стандартний спліт, тобто день один у мене йде спина, груди, день два у мене ноги, день три руки. Доволі банальний спліт, але є одна особливість. Кожне тренування я обираю якийсь конкретний м'яз для максимального пропрацювання. Візьмемо для прикладу перший день спина та груди. Якщо я хочу пропрацювати максимально груди, то, наприклад, для спини я роблю по одній вправі, тобто широчайші, наприклад, одна вправа, поперек одна вправа, трапеція одна вправа, а на груди буде 4 різних вправ. І у цьому прикладі груди я треную досить незвично. Що значить незвично? Вважається, що тренувати треба до відмови м'язу, тобто до тої точки, коли ви не можете вже підняти вашу робочу вагу. Але я для себе обираю принцип, при котрий я намагаюся пройти цю точку далі. Тобто добивати м'яз не просто до відмови, а до повнішої відмови. Я не знаю, як це описати іншими словами, але далі я розкажу та покажу. Щоб пройти цей умовний непроходимий бар'єр, я використовую різні техніки. Це можуть бути і дихальні вправи, і зміна ваги, і зміна підходів, суперсети або тригер симпатичної нервової системи. Ось це дуже цікавий момент, котрий я взяв від найсильнішої людини планети. Концепція в тому, щоб через візуалізацію, медитацію, через різні механізми нашого організму, ви якби ставите організм в екстремальну ситуацію. Тобто цей чоловік, коли він підіймає максимальну вагу, він, грубо кажучи, уявляє, що під цією вагою, під цим грифом лежить його сім'я. Тобто він переводить організм в надекстремальний режим. Ви, мабуть, могли почути про ситуації, коли звичайна жінка без фізичної підготовки одною рукою підіймала машину, тобто 1,5 тонни, через те, що під машиною була її дитина. Так ось, за допомогою таких якраз принципів і механізмів ми проходимо бар'єр відмови. Тобто я треную м'яз до тих пір, поки він не відмовиться взагалі. На прикладі біцепсу я дотреную біцепс до тої стадії, коли я вже не можу просто свою руку підняти. Під час цього м'яз кричить дуже сильно, біль від вправи залишається майже не на весь день, трясеться, судомить і таке інше. Але тут треба мати на увазі, що я, крім того, що я і тренуюсь скажено, я ще й вмію відпочивати скажено. Я знаю, як швидко відновити м'яз після такого навантаження, стресу, через який конкретно час я можу навантажувати цей м'яз знову, які конкретно техніки використовувати, щоб замість того, щоб цей м'яз катаболізувався, він навпаки зростав і процвітав. А сама програма насправді не така ж і складна. Ось приклад моєї програми, при котрій я цілюся на конкретні м'язи, тобто на груди, плечі та квадрицепс. Перший день. Тяга вертикального блоку, далі жим лежачи. Після цього йде підтягування на граві машині. Потім у нас йде жим лежачи під кутом. Далі у нас йде тяга горизонтального блоку. Наступна вправа цікава, називається дракон, і вона цілиться на м'язи розгибателі спини. Далі у нас йде розтяжка всієї спини. Після цього я роблю вправу на тренажері метелик. Наступна вправа – жим грудей на лавці, водночас з розтяжкою, як це робив Шварценеггер. Тобто ми опускаємо руки до самої підлоги для того, щоб у нас пекторальні м'язи повністю витягувалися, і потім ми робимо жим. Потім вже, коли довожу з цієї вправи груди до повної відмови, я встаю і роблю зведення рук з тою ж самою вагою. Наступний день у нас розминка і далі розгибання ніг. Але тут я роблю десь 6 підходів конкретно на цю вправу. Роблю я так через те, що за 4 підходи я не можу добити м'яз, а підіймати вагу я не хочу, бо це буде навантаження на коліна. Після цього у нас іде hack squat по техніці Томі Плаца. Це такий нестандартний метод присідання. Далі у нас іде жим сідниці, жим біцепсу стегна, згибання ніг і жим ікри до тих пір, поки не зможеш зробити навіть один раз. Третій день. Перша вправа у нас підйом трапеції, але на вибір підйом грифу. Але я роблю його не так, як зазвичай показують, прям повністю, а до от такого положення. Для того, щоб задіяти саме медіальний дельтоїд і не травмувати свої суглоби у кистях. Далі у нас йде жим над головою грифа. Після цього йде жим плеча в сторони. І далі у нас підйом гантелі над головою. І після цього у нас іде підйом плеча або вперед, або у сторони, але не просто, а тільки одною рукою. Далі у нас підйом біцепса з грифом. І наступна підйом біцепсу з гантелі, але при цьому на лавці. І наступна вправа – це у нас трицепс, тяга вертикального блоку і трицепс з гантелею.
І після тренування розтяжка всіх м'язів. Після цього у нас іде декілька днів відновлення, при котрому я не просто лежу, а роблю все, що тільки можливо для того, щоб прискорити своє відновлення. І головне, я дуже уважно слідкую за своїми зв'язками, бо бувають такі ситуації, що, наприклад, м'яз відновився, а зв'язки чи сухожилля за цей час не встигають. Це дуже складно оприділяти, бо ми зачасту не відчуваємо, але там є дуже багато нюансів, як це. Плюс я можу ще змінювати кількість днів відпочинку, тобто в якийсь тиждень це може бути 2 дні, в якийсь тиждень це може бути навіть 4 дні. Ну і далі я все повторюю по колу, але просто змінюю якісь конкретні цільові м'язи у цьому спліті. Всім бажаю великих результатів, великого здоров'я і гарного дня!